п'ятсот сорок другий день в Канаді, сьоме дванадцяте двадцять четверте. Сьогодні субота. Добре, що ще субота, завтра неділя. Блін, завтра неділя буде busy-busy. Але, ну що зробиш? Такий, такий час. Радий, що я вже сьогодні зробив колонки. Зразу покажу. Пофіг, бардак, не бардак. О, не дістає кабель. Отут вони висять. Дві штучки. Звісно, перевіряв все. Вони виглядають як блутусні, бо вони просто причепнуті до стіни. Е, я потім скину, я зробив фотографію, як воно виглядає. Там за проектором кілька дірок, тут під колонками кабеля всі вниз. І класно, мені сподобалось, бо вони гарно стоять от прямо по центру. Тут спокійно поміщається двоє людей і кінотеатр тут бомба. Дуже класно. Кабеля вже всі попроводив, ліжко поставив і приклеїв його на двосторонній скотч, щоб не їздило. Треба ще ту розпорочку дати. Отак, з цим закінчив. Зранку, що зранку? Я встав десь в одинадцятій годині. Десь біля одинадцятої прокинувся. <laughs> Зразу вирішив поїсти, поснідав, е- попив кави і взявся щось робити. Що ж я робив? Ну, я почав ось тут. Добрався до компа і вирішив тут робити. Привіз я ялинку вниз, треба вже буде її розбирати, вона вже тут стоїть. І тільки взявся робити, і подзвонив до мене Камерон. Е, наш консьєрж каже, emergency, треба допомога, людина не може попа-, не може попасти до хати, не працює ключ. А там моторчик всередині оцей, що погано працює. Я сподівався, батарейка. Ні, не батарейка, а все ж таки замок. Прийшлось там дірочку сверлити, вручну відкривати це все. Відкрив, вона зайшла і вона буде вдома. В понеділок я говорив, я дзвонив до шефа, а в понеділок він сказав, що в понеділок попробуємо поставити новий замок. Треба запустити цю систему, вже ставити замки не з фобом, а на ключ. І в нас будуть ключики. Тому такі тут справи. Я думаю, в понеділок це зробимо. Повернувся і що, треба збиратись їхати до церкви. На четверту годину у них там вони починають, і якраз е, ще сусіди, ціла машина забилась, поїхали ми всі до церкви, стали в чергу, все отримали досить так непогано, попили кави і поїхали додому. Після того я вже взявся нормально працювати. Тут оце якраз колонки причепив, кабеля, все-все-все. Супер, все вивів, і мені подобається, тут не видно. Під низ... А, до речі, ще сьогодні ходив, зробив монітор. Тут не видно, в тому бардаку поки що ще не видно, але ця ніжка йде вниз, і під столом там я зробив таку поличку, бо він має ніжку. І воно просто так тик запихається і стає вниз. Він стоїть на ножці внизу. І він виходить так чуть-чуть позаду. Мені подобається гарний монітор.
Теж Lenovo до комплекту, супер, він тут гарно пасує, бо там мені вікна не потрібно, його, по-перше, там і нема. І оці колоночки, вони будуть лежати. Одна буде лежати там, а одна тут. Вже все розплановано. Завтра я це закінчу і все. Сьогодні ще поставлю коврик, оцей матрас, спинку, і буде дуже круто. Тому ще трошки, ще трошки залишилося. І завтра, я думав, можете поїхати до церкви, але не вийде. Завтра. Хоча, може... Це капець. Ні, ну до церкви треба заїхати. Вже мене питають, що там, де ти? Пропав безвісті. В церкві вже мене не бачили давним-давно. Тому, напевно, що завтра поїду до церкви. Треба. Треба поїхати вже. І завтра буде вечірка, день народження в одної дитини. Мама забронювала, ну, хороша знайома теж з церкви забронювала зал, то завтра вони будуть там відмічати, але це вже буде вечір. І я планую завтра бути вдома, постараюсь бути вдома цілий день. Прийшли листи, тут їх нема, ні, вони там на кухні. Листи на мою стару квартиру, ще на тринадцятій авеню. Прийшли вони на моїх підписників, які ще по моїх відео прилетіли сюди в Канаду і дали мою адресу про всяк випадок, щоб листи хоча б не пропадали. От вони не пропали. І дивлюся, health карти їм поприходили нові, вони, напевно, змінили адресу і це, і їм прийшли нові health карти. Але чомусь на ту адресу вони не змінили, напевно, що адресу. Треба піти в registry і все змінити. Обов'язково. Ну, таке. Листи мені принесла Мівея, та дівчина що там жила, вона казала, що вона буде вдома, але пан подзвонила, каже, вона йде гуляти в центр і буде проходити біля моєї будівлі і зайде в гості. Так що я якраз їх е, забрав. Продав сьогодні кавоварку. Подзвонила до мене одна теж е, ну, такої європейської зовнішності і в беретику такому косому. В мене була кавоварка така Неспресо. Не еспресо, а називається Неспресо. Ну, але вона робить еспресо. Там на малесенькі горнятка, там більше, ніж оце, напевно, не влізе. У мене немає такого горнятка, щоб було показати, як вона працює. Я мусив підставляти, нічого не підставляв, там <laughs> стьок є. От, то продав ту штучку. Треба ще повиставляти деякий товар. Дзеркало доробити треба, дошліфувати і дофарбувати. Ну, але воно вже гарно тут дивиться. Дуже класно. Потрошки, потрошки. Потрошки вже майже все готово. Прибрати тут, це завтра доберусь до цього. Я вже придумав, де кабеля сховати. У мене тут тумбочка, я вже там просверлив ззаді діри. І в, в субвуфер вже стоїть, субвуфер буде в тумбочці, всі кабеля до субвуфера будуть в тумбочці, вже не буде так, як було. У мене було за субвуфером, і там, якщо приглядатись, можна побачити. А тепер буде дуже класно. Перехідники на H D M I теж стоять дуже класно тепер, мені все подобається. Мені вже все подобається. Підсвіточку в самому кінці підклею під стіл і мені вистачить. Так що так, біжу я, бо вже пізня година, треба відпочивати, вже за десять одинадцята. Па-па!